Так, моторчик, ребят, приїхав на МКшечку. Будемо ставити. Вон, да, вот така, подиви.
А ті є.
Хто?
Болти є? А, ага.
Ось збоку. Ось тут все там і склав, що є. Чітко все.
Так кажеться, Вадима.
Тут чотенько.
Так і не подумав.
Так, це. Ми зараз, ми зараз її поставимо, прив'яжемо тут і все.
Сіла викинь.
А цим обмотаємо е, цим і все. І, і...
Давай.
Так, на, поснімай. Давай отакого, що. О, отакого будемо брати. Я сюди, а ти сюди, наприклад, понял? Хоч я за що взяти, а там нема за що взяти, я не вдобно вам.
А чуєш, а це моховик хороший?
О! О, берем, все, да. Так, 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 так.
Ого. От тобі МК.
Ага.
Це капець.
Все, просто, просто ставлю там і все. Все.
То ти маєш виду з відкритим?
Да, я просто.
Та боже, кинули його, да і все.
Ні, ну я таку візьму. А як мені туди?
Вадим, посунь ножа за жопу, да і все.
Що? Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз.
О.
Все. Тепер ми його замотали.
Неси бублика, відправляй, а я буду в'язати сюди за це.
Сюди прив'яжи його.
Давай. Моя мотузка е, по- постоянно.
Це ж у нас походна вірьовочка у нас. Все, бачиш, класно мотор. Подиви, який моторчик приїхав, Віталій. Яка дзига, бля, Віталій. Ти, ти питався, чи мотори людина миє. Бачиш, як людина мотори миє? На, бери.